Розпаківочка. <laughs> Так, зараз подивимося, що тут у мене за квіточка. Чи запріла, чи не запріла, бо щось вузенький коробочок. Зараз глянемо, що у мене тут є. Так, мабуть, треба з усіх сторон, бо вона внизу приклеєна. І... Так. Якийсь коробок без шва. Без шва. Мабуть, його не зовсім буде зручно відкривати. Так. О. Так, чудово. Майже чудово, майже. Не так і зав'яла, кстати, орхідейка. Зараз покажу, що у мене тут. Так. Підходь. Покажи цвіточок. Так, ось така чудова орхідейка, бачите? Прикольно. Волога попила. Так, це знімаємо, це не треба. І бачите, ще й не задихнулась. Саме головне, я не знаю, який це сорт. Щось на букву М, чи Magical, чи щось. Бо коли онлайн продають багато людей, то вони сорти не повторюють. Так, наступна розпаковочка. А як хочеш. Можеш чуть. Так, і тут у нас ще щось є. Цілий, цілий старенький телевізор.
Вау! Вау! Дивіться, ціле сонце. Це бомба. Ви бачите це листя? Його нема. А пахне як. Клас. Я думала, у мене така є, а у мене трошки інша. Дівчата, це суперматочник. Це ж мені треба його витягнути. Ха-ха-ха, а я навіть не знаю, це ж можна і поламати. Ой, чудо природи. Як вони його сюди запхнули? Це просто мистецтво. О! Так, так, дівчата. Блін, без бліна не скажу. Реально. Ой, ой, ой. О, трошки при этот, але він вирівняється. Дивіться, яке сонечко. А пахне. Оце бомба. Важка. Важка, набита. Розповім. Так, що у мене це? Бран Роял Yellow. Ага, і ще щось у мене є. Я забула. То вони аж повипадали. Ай-яй-яй. Так, це по типу такий сорт. Це буде поєднання з червоним. Бачите? Так, щось впало трошки. Це мені, мабуть, подарунок положили, точно. Точно, точно, трошки прижмакався. Так, трошки зламалося, як без цього. Так, червоненькі. Ой, ой, ой. Навіть росточок уже є, те, що треба. Так. Підійди ближче. Ти далеко. Так, Бран Роял Пінк. Подаруночок, бачите? Клас. Просто бомба. Так. О! Ну і можна ховатися в домик. Кстати, накривати гортензію, бачите? Тільки провітрювання зробити, буде бомба.
Так. Ось таке чудо природи до мене прийшло. Ну, це взагалі сонечко, дивіться, клас. Просто. У мене жовтенькі не такі. Підведи. А я думала такі. Я тут. Поэтому ось така лепота. Так, приліпила поки що я його у куточок. Почекаю трошки тепліше, скоро бабине літо. І, скоріше всього, що я його посадю. Трошки краєшок поламався, звісно, бо коробочка все-таки ж тіснувата, але дивіться, яке це просто сонечко. Це просто бомба. Бомба квітів. Там хоч листя, та є листя. Дуже кльово. Так, потім розкажу, як його під розмноження. Тому що так його залишати не потрібно. Бо потім кожен череночок захоче наростити таку кулю, і якщо всі будуть в корінечки знаходитися, то будуть кепські справи. Буде розвал куща. Або страшний віночок виростить і не буде чудової кулі. Залишила я орхідейку в прохладному, в прохолодному коридорчику. Тут нехай вона сутки постоє, трошки адаптується. Потім, мабуть, я в фітоспоринчик її ось тут занурю, напою, тому що там хто зна. Як завжди, є торфяний стаканчик, який треба прибрати, бо він робить кепські справи. І, звісно, що цю сіточку приберу. Дивіться, тут щось по корінню вроді би більш-менш так, бо буває зовсім трошки. Листя є, та ще й квіти якісь є. Думаю, як вони взагалі там квітують, виконали квітоноси, верніше, коли мало коріння. Нормально. Нормально. Так, хризантемка у мене зараз під дощем. Пішов дощик, і це добре. Так, ось так я її запхнула. Тут був тайдал. Бачите, ще трошки квітують тайдали. І я поки помістила сюди. Буде трошки тепліше, я, мабуть, посаджу або пересаджу точно. І маленькі там череночки, кущики, вірніше, приткнула сюди поки що, вони побудуть. Все, водичку п'є, вірніше, квіточки п'ють, поки все чудово. Дивіться, яка краса. Як начебто врано вранці.
Поки залишаю так.